Одеський завод радіальних верстатів одержав замовлення для сталінських новобудов на Волзі і Дніпрі. Почесне замовлення молоді верстатобудівники виконують як бойове завдання, швидко і доброякісно. Токар Микола Андріянов – один з ініціаторів змагання за дострокове виготовлення верстатів. Успішно змагається з ним і Михайло Лавріненко. Вони вкладають у роботу увесь свій хист, усе своє вміння. З юнацьким запалом працюють складальник Євгеній Ковалевський, який виконує 2,5 норми, слюсар Анатолій Лук'янов, електромонтажниця Надія Кравченко. Перший верстат готовий. Молоді робітники впевнені, що верстати з маркою їх рідного заводу бездоганно працюватимуть на величних будовах комунізму. Колгосп «Дніпрельстан» на Дніпропетровщині. Успішно закінчивши сівбу ранніх колоскових культур, колгоспники артілі приступили до посіву кукурузи. Посів провадиться спеціальним агрегатом квадратно-гніздовим способом. Це значно ущільнює строки сівби і забезпечує кращу якість. На славу працює тракторист Микола Голойда. Він засіває за день по 25 гектарів, в два рази більше норми. На ділянці ланкової Поліни Шулім сівбу закінчено достроково, за 3 дні.
Стахановська праця і передова агротехніка дадуть свої багаті плоди. Депутат Верховної Ради України, кандидат технічних наук Парасковія Іванівна Михайленко. Багатогранна її діяльність. Свій день вона розпочинає з дослідів в лабораторії. Наукові праці про створення міцних барвників для тканин вчений-новатор запроваджує у виробництво. Ця тканина пофарбована за методом Парасковії Іванівни. Багато уваги приділяє вона підготовці молодих спеціалістів. Під її керівництвом студенти Харківського політехнічного інституту ведуть лабораторні заняття. Тісно зв'язана Парасковія Іванівна з своїми виборцями. Народний обранець з честю виправдовує довір'я мас. Столицю України відвідали видатні угорські митці. В театрі опери та балету імені Шевченка з великим успіхом пройшов концерт ансамблю Угорської народної армії.
Dal a munkáról. Szövegét írta Bacsó Péter. Vezényel Vásárhelyi Zoltán.
Иштван Сарпеги. Песня о труде. Слова Петер Бачо. Эта песня выражает творческий труд венгерского народа, который уверенно идет вперед за своим освободителем, Советским Союзом и великим Сталиным.
Кияни радо вітали дорогих гостей. Міцніє культурний зв'язок між радянською Україною і народно-демократичною Угорщиною. На околицях Києва відбувся перший весняний крос мотоциклістів. В ньому взяли участь представники 12 міських команд. 100-кілометрова траса кросу проходить по дуже пересіченій місцевості. Переборюючи різні перешкоди, спортсмени на високих швидкостях мчать вперед. Першою до фінішу прибула команда автомотоклубу «Доцарму». Особисту першість здобув представник цієї команди Юрій Борисов. Перемогли сміливість, витримка, майстерність.